Врятувала дітей ціною власного життя. На Прикарпатті смертоносна пожежа забрала життя 31-річної жінки. Одноповерховий будинок у селищі Перегінськ загорівся близько другої ночі. До місця виклику одразу направилися вогнеборці.
На момент прибуття вогнеборців коридор та кімната одноповерхового житлового будинку були повністю охоплені полум'ям. Площа пожежі складала 50 метрів квадратних. Зі слів очевидців стало відомо, що у будинку знаходилося двоє людей. Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження, передавши їх через вікно сусідам.
А ось самій матері врятуватися не вдалося. 13 рятувальників боролися із полум'ям. Врешті за півтори години пожежу вдалося загасити. Та в одній з кімнат знайшли тіло ще однієї жінки.
Під час гасіння пожежі в одній із кімнат житлового будинку виявили тіло ще однієї жінки 1953 року народження. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі. До ліквідації даної пожежі було залучено 4 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу.
Загалом від початку грудня на території Прикарпаття виникло 82 пожежі. У вогні загинули семеро людей. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.